Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Веселий Пошук. Сьогодні ми вийшли копати в лісок. Зо мною Міша.
Всім привіт.
Так, і це буде наше перше відео в цьому році. Як завжди, я з квазаром LEDUA і в Міші квазар ARM.
АРМ.
Так. Що ж, ми будемо розпочинати копати? А, так. Дякую за останнє відео. Там безліч переглядів набралося. Це мені Міша показав, бо я якось не звертав уваги. І ви на його канал також підписуйтесь, будь ласка. І це відео в нас буде гораздо більше, так як у мене з'явилася велика, прям велика мотивація знімати для вас відео. Все знімаєш?
Да?
Дивіться, перший сигнальчик. Ну, по цифрам я не дуже бачу, тому що
Так включи этот.
це не то.
А, не то. У мене так включається.
А, 89. Ну, зараз викопаємо та покажемо так.
І вмикнемося. Незрозуміла знахідка Єгора. Похоже на фарбу і одночасно похоже на міну. Але на міну не сильно схоже. І Єгор знову щось усе викинув з ями. І щось в ямі є. Кришка.
Так, яма якась цікава виходить.
Кришка порізана, кстати, не порвана. І тюбик від чогось.
Де ж ще ж?
Від зубної чи то лі пасти, то лі ще щось.
Кирпич.
І кирпич. Але оце інтересна знахідка. Дуже схожа на міну, але щось підказує, що це не міна. Коли викопали, я такий сразу такий, це що? Думав, що міна.
За собою зариваємо.
Вирішили зарить, подумали, що це смітник.
Ну, воно дуже схоже на смітник.
Угу. Угу.
Все, ми будемо ходити далі та знаходити, можливо, якісь сигнальчики. Друзі, ми знайшли ще сигнальчик. Зараз, що тут по циферкам?
Включи.
А, підожди, я не ту знову включив. Також можна буде копнути.
Так. Щось здорове, походу, знайшли. Бо Єгор вперся в щось і... А, це корінь.
<laughs> Так заінтригувало.
Блін. Ага, я думав, якась труба, може, мідна. Бо такий сигнал прям мідний. Аж інтересно стало, що тут?
Мені також дуже цікаво.
А під корнями, як завжди, можуть бути монети.
Викопав чи що?
Ну, мабуть. Чи ні? Я не знаю. Я взагалі не розумію. А, ну, походу. Десь.
Можливо, він впав.
Може.
Зараз по-іншому. Зачекай, де сигнал?
Не знаю. Тю, це листочок, а я думав, це монетка.
Капець. Хочеш, давай ти своїм металошукачом. Пробуй. Ти відео виключай.
Ми його викопали.
Так, зараз будемо шукати.
А, це просто.
Цікаво.
Я де він? Може, ми не там копанули?
Там. Тут десь. А як так?
Я взагалі не розумію. От що казалось, купляй пінпойнтер. О, це не равлик понив. Ха-ха.
Та ні. <laughs> Капець. Ось тут. Мені здається, якось тут десь прям. Та ні, не на телефон. Я не можу ніяк.
О, ну ось я є.
І що це таке?
О, це. А ну давай я почищу.
Почисть.
І воно тяжеле. Землі набилось.
Ямку, давай, прибери металошукач. Ямку зарию. Друзі, в нас був дуже великий сигнал монети. Яму також ми викопали. В Міші не було мотивації, але в нього улибочка така піднялася. А потім все пішло коту під хвіст. Так скажем. Ось така якась труба. Ми надіялись, ну там сигнальчики монети були. І ми надіялись, що там, можливо, щось є. Я навіть дирки поробив, а вона пуста. Це вже хоче додому.
Він дуже вже довго, дуже довго ниє, прям такий додому, додому, додому хочу.
Ну, нема мотивації копати, зовсім її нема.
Так, ми підійшли аж навіть до річки. Я не знаю, скільки метрів 500 ми пройшли, просто 500 метрів. Ну.
Просто нічого не знайшли.
Так. Біля річки посидимо, можливо, а можливо підемо додому. Ну, якраз поки наверх будемо підніматися, можливо, щось заснімемо. Друзі, ми вже йдемо наверх, додому, по лісочку.
Тривога! Весело.
Міша взагалі мотивація пропала, він щось взагалі кислий.
Немає motivation.
Та що ж я... Ух, лопатою зацепився. Підніми лопату. Ногою. Проще було. Дякую.
Угу.
Я вже лопату прив'язав, щоб знімати вам відео. І йти шукати.
А я думаю, що там лежить?
Іди впереді. А то ти мене так мотивуєш з цими сигнальчиками. Взагалі пусто, ми й ходимо, ходимо, ходимо й ходимо. І нічого не знайшли. Взагалі.
Ну, ми знайшли багато чого, але корисного нічого.
Ну так, всякі такі банки знаходились.
Железячки.
Так. Железячки, кришки, Ну, кришки, так. Від пляшки. Від пляшок кришки.
Пляшки від пляшок.
Кришки від пляшок, я сказав.
Я сказав пляшки від пляшок.
А, так.
Ну, спочатку хотів так сказати, потім переправив.
Не зважайте на такі сигнальчики. Це просто металошукачі б'ються об все. Тому що бар'єр я не виставив, щоб була глибина. Бо якщо великий бар'єр, тобто монетка якась може бути, і він її не знаходить. Ось це мене дуже засмучує. Так, він не буде фонити, але користі від цього немає. Краще з такими ось фонами ходити, але буде глибина. Йдемо, вже дощ скінчився. Уже біля села недалеко, тому що, я думаю, чути бензопили.
Як я устав. Нам сюди йти від нашого дому кілометра 2-3. Це так тяжко. Спочатку ми якось швидко йшли, а потім час сповільнився і дуже довго йшов.
Що сталося?
Все. Вернулися ми. Дивіться, ну що це за свині? Побросають тут усе. Сигнальчик. Останній сигнальчик викопаємо та будемо йти. Друзі, Міша знайшов сигнал. Точніше, я викопав, Міша взяв. Просто в руки очами знайшов. Ось таке ось. Щось не... Що це?
Похоже на пробку від бутилки.
Ну дай.
Да.
Ось.
Дощ.
Фокус не можу спіймати. О, от. Все, це останній сигнальчик, будемо йти додому. І на цій миті ми будемо своє відео завершувати, тому що розпочався дощ знову. Він такий невеличкий, але мені не подобається, темніше стає. До нових зустрічей!